Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання героїв Росохацької групи Петра Винничука, Володимира Сеньківа, Андрія Кравця, Миколи Слободяна, Микола Лисого, Степана Сапеляка, героїв сьогодення Дениса Громового, Василя Мармуса та усіх героїв, які захищали Україну та віддали своє життя.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка оця благодаттю Святого Духа ім'я Отця.
Цей знак на стіні буде постійним спогадом нам і наступним поколінням про патріотизм і героїчний подвиг наших героїв. Запрошуємо усіх приміщення Центру культурних послуг на презентацію книги «Росохач в контексті історії України», автором якої є Володимир Мармус.
В якійсь мірі є матеріал про кожного, про кожну якусь родину, сім'ю, про родину, воно так десь воно пересічно воно десь буде зустрічатися. Так що Така от ситуація. Хотілося б дійсно, щоб ми любили своє село, гордилися ним. От, щоб та книжка використовувалась як в школі, так і в сім'ї, при гостях, хто приїхав, щоб сказати, от бачите, є книжка, це наша історія, наше село. Хто сказав, що, що село наше якесь мізерне, маленьке, що воно не славне, воно має велике історичне минуле. Ну, а як має добре минуле, то воно буде мати і добре, щасливе минуле, майбутнє.